Герої, які віддали за Україну найцінніше власне життя – Антон Шевчук, Андрій Котик, Олександр Ковч, Андрій Музика, Олег Сютрик. Їхні анотаційні дошки завжди нагадуватимуть про тих, хто, рятуючи життя захисникам, полягли на полі бою.
Ми є навчальний заклад, і навчання має складатися не тільки з навчання ремеслу, мистецтву. Ми маємо навчати людей світогляду, ми маємо навчати людей бути патріотом, бути українцями. І тому такий момент – це подяка, це, це виховання і це думка про тих людей, які полягли.
Начмед Антон Шевчук воював з російським ворогом ще з часів АТО, випускник військово-медичної академії, напередодні Великої війни заступник начальника Білоцерківського військового госпіталю, на фронті з перших днів широкомасштабного російського вторгнення.
Він був дуже позитивний, дуже комунікабельний і дуже харизматичний. Останній діалог був з ним прекрасний, тому що це було відеозв'язок. Він збирався приїхати додому за волонтерською машиною, але, на жаль, серце його зупинилося.
Нинішня війна забрала життя багатьох воїнів, вихідців з Івано-Франківська, однак їх відданість Україні і самопожертва житимуть у пам'яті місцевої громади.
Цю річницю, вісімдесят років з заснування медичного університету, пам'ятайте, якою ціною дається звичне навчання, коли можна ходити в університет і вчитися в більш-менш нормальних умовах. Дякую університету за пам'ять, за навчання, за виховання таких героїв, які рятують інших. Бо медики рятують інших, рятують життя, але не завжди можуть врятувати себе.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.